Новини Вінниччини, екватор робочого тижня. Про головні події цього дня знають мої колеги. Для вас вони зібрали найважливішу інформацію з життя міста та області. І далі у випуску говоримо про таке. Десять ветеранів з різних куточків України пройшли комплексну реабілітацію та опанували гончарство з нуля. Фермери, які займаються тваринництвом у Вінницькій громаді, можуть отримати фінансову підтримку від міста. Нові мешканці та зимівля тварин у Подільському зоопарку. сорок три випадки бореліозу зафіксували на Вінниччині за минулий місяць. Хворобу Лайма передають інфіковані кліщі. А жовтень – один із періодів їхньої підвищеної активності поряд із травнем та червнем. Кліщі можуть траплятися не лише в лісах, а й у міських парках, садах та навіть на газонах. Тож під час прогулянок варто дотримуватися правил безпеки. Більше розповість Володимир Хитрук, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки серйозною є ситуація з бореліозом у Вінницькій області цього року?
Ну, захворювання бореліозом залишається на протязі останніх років серйозним викликом для населення не тільки Вінницької області, а й в цілому в Україні, так і, можна сказати, і в сусідніх державах, тому що це інфекційне захворювання, яке передається іксодовими кліщами, і в теплий період року вони мають властивість до активізації. От, і таким шляхом, коли населення перебуває в природній зоні без відповідних засобів захисту чи відповідно не захищаючись, проходить інфікування, а це хвороба, яка відноситься до особливо небезпечних інфекцій і може призвести, ну, наслідки її тяжкі, якщо своєчасно не відреагувати і не звернутися до лікаря, і не, а ситуація ускладниться тим, що зараження проходить, можна сказати, не відчуваючи. Людина, яка, яку укусила іксодовий кліщ, присмоктався іксодовий кліщ, вона в перших шість-дванадцять годин практично не відчуває, що він є, якщо вона десь не замітила його на своєму тілі.
А які основні симптоми хвороби Лайма і коли, власне, потрібно звертатися до лікаря?
Тому до лікаря треба звертатися чим швидше, тим краще. Взагалі, то рекомендація спеціалістів звертатися практично з першого, з першої години, з перших хвилин, якщо тільки замітили. Ну, якщо звертатися до лікаря, то все рівно треба якийсь час, але рекомендують все-таки не пізніше двадцяти чотирьох годин для того, щоб не було майже ніяких наслідків. От, тому зразу після того, якщо знайшли чи виявили кліща, треба звернутися у пункт, травматологічний пункт, якщо є такий в населеному пункті, якщо ні, то в заклад охорони здоров'я, де є лікар-хірург, які професійно нададуть допомогу і дадуть рекомендації, а якщо ні, то треба самому удаляти або рідні, близькі, за допомогою підручних засобів, це або пінцет, або можна навіть петлю із нитки, але є відповідні рекомендації, щоб тільки не спішити повільними рухами, повертаючи його, цей іксодовий кліщ, який практично може вже і насосатися крові, от, для того, щоб його витягнути, і бажано, щоб із хоботком, щоб хоботок не відірвався, яким він присасується і всосає кров, для того, щоб потім було менше ускладнень.
Восени багато людей вирушають до лісу по гриби. Як ефективно захиститися від укусів кліщів і що робити, якщо кліщ уж все ж присмоктався?
Ну, я хочу трохи сказати, що не тільки восени це треба робити, якщо е, люди хочуть, а, а вони йдуть із настанням тепла після зими, починаючи із квітня місяця і до листопада місяця, це якраз сезон активізації цих іксодових кліщів, кліщів, тому е, на протязі всього цього періоду треба захищати себе, йдучи у природну зону. Це не тільки ліси, це і парки, це і може бути, якщо дійсно раніше, коли широко застосувалися хімічні засоби захисту, боротьби із кліщами, із, проводилися заходи дератизації, дезінсекції на території, то тоді було менше кліщів, і в більшості випадків це було випадки траплялися, коли йшли в ліси, йшли десь за місто, території або на полях, на пасовищах. А зараз практично можна і в центрі міста, в парковій зоні, прибережній зоні, де люди відпочивають активно у теплий період року, також піддатися ризику зараження. От, тому, вирушаючи і зараз також у Те, що ви сказали, в період, коли йде масовий збір грибів, необхідно завчасно себе убезпечити. В першу чергу це одяг, це те просте, що не потребує нічого, ніяких затрат, просто одягнутися так, щоб всі були, тіло повністю було закрите. В першу чергу це одяг, взуття і штани, які повинні бути за, ну, повинні плотно прилягати до тіла. От, рукава повинні, одяг повинен бути з рукавами, наш, ну, і застібнутий так, щоб неможливити швидке пересування кліща до відкритих ділянок тіла. Друге – це використання спеціальних засобів захисту, це репаренти, які є з, ну, різного виду, вони призначені, по інструкції можна читати, як вони використовуються, які відлякують кліщів. Ну і далі вже дивитися сам процес, коли перебувати на природі, це чи тобто в зеленій зоні, вибирати, не сідати на траву, вибирати, триматися стежок, не сидіти на траві, уникати високої рослинності. От. І коли саме, ну не основне, але один із заключних засобів захисту – це при поверненні додому необхідно оглянути і себе, і тих, хто був, із рідних, близьких дітей, роздягаючись, по-перше, одяг необхідно почистити і під, піддати праню, а самим подивитися по всьому тілу, чи немає випадково присмок, чи не присмоктався кліщ. От. Ну, а якщо вже присмоктався, виявили, то далі наші дії ми вже говорили.
Пане Володимире, дякую вам за роз'яснення, за рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Володимир Хитрук, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець призначив нового представника у Вінницькій області. Ним став Анатолій Ковальчук. До цього такі повноваження з листопада дві тисячі двадцять четвертого року виконував Володимир Чолан. Новий представник Офісу омбудсмена Анатолій Ковальчук, уродженець Вінниччини, має двадцятирічну кар'єру у прокуратурі, обіймав посади, зокрема й керівні в органах прокуратури Полтавської, Рівненської, Вінницької, Чернівецької та Закарпатської областей. До призначення представником Лубінця на Вінниччині очолював обласну прокуратуру Закарпаття. Звернутися до представника можна у Вінниці за адресою вулиця Театральна, п'ятнадцять.
Фермери, які займаються тваринництвом у Вінницькій міській територіальній громаді, можуть отримати фінансову підтримку з міського бюджету. Програму спрямовано на підтримку малих та середніх господарств, що утримують корів, кіз або овець. Підтримка передбачає грошові виплати за кожну голову великої чи дрібної рогатої худоби. Більше розповість Максим Мартьянов, директор департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради.
В цьому році ми вирішили в такому в пілотному режимі запровадити ще інструмент підтримки е, тих і суб'єктів господарювання, і фізичних осіб, які займаються е, тваринництвом. Е, цей інструмент працює, по суті, в двох таких напрямках. Перший баз, базовий напрямок – це підтримка тих е, і фізичних осіб без статусу підприємця, і фізичних осіб-підприємців, і юридичних осіб, які знаходяться на території Вінницької громади і які вже мають поголів'я е, від п'яти, е, від п'яти е, одиниць, які мають кіз та овець, та від трьох одиниць тих, хто має В Р Х. Ми підтримуємо. Для, для, для В Р Х це сім тисяч на одну одиницю, але не більше як сімдесят тисяч гривень. І для тих, хто має кіз та овець, це дві тисячі на одну одиницю, але не більше як п'ятдесят тисяч. Але окрім того, ми передбачили ще один напрямок в рамках цього інструменту підтримки. Це підтримка вже суто суб'єктів господарювання, які працюють у галузі тваринництва, і ми підтримуємо їх сто тисяч компенсація на будівельні матеріали для, для будівництва тваринницьких ферм, сто тисяч на е, формування нового поголів'я і сто тисяч на, форм, е, на, прид, на придбання е, доїльних апаратів. Але не більш як двісті тисяч, якщо, суб, якщо суб'єкт господарювання е, хоче скористатися декількома інструментами підтримки. Звертатися потрібно на Соборну п'ятдесят дев'ять. Е, через відділ звернення можна подавати пакет документів, який е, опублікований на сайті у вкладці «Економіка».
Швидкість, точність і технічна грамотність – саме це демонструють учасники конкурсу «Кращий за професією». Студенти Вінницького технічного фахового коледжу змагаються не на знання теорії, а на реальних навичках. Змінити колесо, маневрувати на складних ділянках дороги та провести огляд авто.
Перевірити справність автомобіля перед початком руху – одне із завдань конкурсу «Кращий за професією», яке мали виконати студенти Вінницького технічного коледжу. Двоє учасників з команди за визначений час мають перевірити паливну систему, колеса, рульове керування, гальма та систему освітлення. Ще одне завдання – оперативно замінити пошкоджене колесо.
Оскільки я учусь, можна вважати, на автомеханіка, то мені доволі цікаво позайматися таким родом завдань. Е, Позмагатися з іншими, так само третєкурсниками, чотирикурсниками, подивитися на свої вміння.
Конкурс «Кращий за професією» у коледжі проводять щороку. Це своєрідний екзамен для студентів третього та четвертого курсів відділення електроенергетики та електромеханіки. Цьогоріч у змаганнях взяли участь чотири команди. За швидкістю та чіткістю виконання завдань стежило суворе журі.
Оцінюю студентів за швидкістю виконання робіт, якістю, послідовністю дій, чи правильно все виконано. Теорія, яка дається в коледжі, це, звісно, без неї ніяк, але спробувати себе в конкурсах необхідно для того, щоб хоча б якісь мінімальні навички отримати практично.
Студенти мали показати не лише своє вміння лагодити авто, а й вправно ним керувати, проїхатися змійкою та заїхати заднім ходом в умовний гараж. Конкурс не лише демонстрація вмінь та навичок, а можливість показати себе перед майбутніми роботодавцями.
Ми запрошуємо е, випускників наших, які вже е, досягли на в своїй професії вершин, висот. Ось. І, відповідно, вони бачать, вони, як працюють студенти, виконують ті чи інші завдання і запрошують вже безпосередньо на проходження практики, на подальше працевлаштування.
Ми готуємо електромеханіків, і нам цікаво отримати фідбек, тобто, що вони вміють і на що потрібно звертати увагу. Навчання складається з двох частин – це теорія і практика. І коли теорія співпадає з практикою, і ми розуміємо, що практично діти можуть виконати все, чому їх вчили, це дуже класно.
Конкурсні змагання у коледжі – це підготовка студентів до обласного турніру, на якому вони представлятимуть свій навчальний заклад. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Випускники соціального проєкту «Гончарство у темряві» – ветерани російсько-української війни, які втратили зір. Створювали глиняні макітри разом із музикантами гурту «Даха-Браха». Ці унікальні вироби артисти розіграють під час своїх концертів, а зібрані кошти спрямують на підтримку реабілітаційного центру, де відбувалось навчання ветеранів.
Ветеран російсько-української війни Сергій Ральян із Києва – один із десяти учасників соціального проєкту «Гончарство в темряві», який реалізували у Вінниці. На Донеччині Сергій під час виконання бойового завдання втратив зір і обидві ноги. Саме гончарство допомогло ветерану повернутися до цивільного життя. По закінченню проєкту Сергій отримав все необхідне обладнання для облаштування власної майстерні в рідному місті і тепер виготовляє кухлі, глечики та інший посуд на замовлення.
Гончарство мені, по-перше, подобається. Тобто мені подобається щось робити своїми руками, тому що раніше я там займався комп'ютером, то, соответственно, зараз я не можу це, це вже нормально.
займатися. А в гончарстві знов себе знайшов.
У Вінниці Сергій разом із учасниками українського гурту «Даха Браха», які є амбасадорами проєкту, виготовляє макітри. І усі ці вироби музиканти розігруватимуть на власних концертах. Кошти спрямують на потреби реабілітаційного центру «Поділля».
Хлопці виготовляють разом з солістами цієї групи макітри, які потім будуть використані для промоції цього проекту, промоції діяльності ветеранів. Вони будуть розіграні на їхніх концертах, вони будуть подарені якимось важливим людям. Тобто ми робимо все для того, щоб про проект узнали якнайбільше.
Щоб по-справжньому зрозуміти, що таке гончарство в темряві, лідери гурту із пов'язкою на очах вчаться працювати із глиною та відчувати її руками.
Це незвично, як мінімум. Тому що це тупо тактильні відчуття, ти не бачиш нічого. Але це відчуття, що ти щось робиш, і відчуття, що в тебе щось виходить. У мене суперкрутий вчитель.
Це цікавий досвід. Так. І побувши в такому, е, в такому моменті, ти більше розумієш людей, які не бачать. Ну, ти розумієш, як вони це все сприймають, і ну, ти занурюєшся в цей світ.
Більшість ветеранів після завершення курсу облаштували майстерні у своїх рідних містах. Під час проєкту учасників також навчали базових навичок ведення бізнесу, щоб вони могли продавати свої вироби та продовжувати власну справу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Нові мешканці з'явились у Подільському зоопарку – пара шпороносних черепах. Для них облаштували зимівник із теплою підлогою та інфрачервоною лампою. Уже влітку тварини переїдуть у просторий відкритий вольєр. Крім того, для інших теплолюбивих звірів у зоопарку також підготували зимівники з необхідним опаленням.
Освоюються у новому теплому вольєрі та гріються під інфрачервоною лампою. Новосели Подільського зоопарку – шпороносні черепахи, вік яких понад двадцять років. Вони переселенці, раніше перебували у Київському зоопарку, куди їх евакуювали із зони бойових дій. Цей вид – найбільші сухопутні черепахи Африки. Дорослі самці сягають метра завдовжки та важать до ста кілограм, тоді як самки – близько шістдесяти кілограмів.
Вони їдять і рослинну їжу, і тваринного походження. Ми їм даємо капусту, моркву, трошечки яблучок, листя салата вони люблять. Також я знаю, що в Київському зоопарку їм давали листочки шовковиці.
Для нових мешканців створили всі умови – теплу підлогу, інфрачервоне освітлення та опущену стелю, аби утримувати комфортну температуру. Влітку черепахи житимуть у відкритому вольєрі. Через цьогорічне раннє похолодання теплолюбних тварин – сурикатів, мавп та інших – раніше переселили у зимівник. Примати тепер проводять більше часу у теплих вольєрах, виходячи на двір лише на кілька хвилин до відвідувачів, а сурикати кучкуються під лампою.
Дуже різко почались холоди, особливо вночі холодно, і тому багато тварин, які є теплолюбними, які родом з Африки і не тільки, вони ну, страждали від цього похолодання.
Із вересня тварин почали посилено годувати, щоб вони накопичували жир для зимівлі. Хижакам додають більше м'яса, копитним – зерна та корму. У вольєрах стелять більше сіна, аби звірята могли серед нього грітись. Попри холодну осінь тварини ще виходять на прогулянки, тому відвідувачів зоопарку чимало.
З батьками прийшов, сподобалось, сподобалися мавпи, бики.
Е, Я вже встигла побачити лемурів, е, сурікатів, черепашок, верблюда. І що я хочу сказати, мені дуже сподобалося те, що їх утеплюють, в них є всі необхідні харчі і всі умови для того, е, щоб вони прекрасно жили.
Навесні звірята знову повернуться у відкриті вольєри, а поки Подільський зоопарк переходить на зимовий графік. Працюватиме до сімнадцятої нуль нуль. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
І поки мешканці Подільського зоопарку зігріваються в спеціальних вольєрах, ми рекомендуємо вам зігріватися гарячим чаєм та теплом ваших рідних. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.